Вітаю, шановні телеглядачі. Це програма «Відверта розмова». Гість студії сьогодні Віталій Ілляшенко, депутат Верховної Ради України сьомого скликання, політичний діяч. Вітаю вас.
Доброго дня.
Віталію, скажіть, ви зайшли у Верховну Раду після Революції Гідності, замість Віталія Кличко, так, політичного лідера
Саме так.
тієї партії, в якій ви були тоді. Що ви побачили у Верховній Раді, де ви опинилися?
Я Раду Верховну давно бачив, слідкував за їхньою роботою. Мало того, був помічником народного депутата Ольги Валентинівни Бєлькової, теж черкащанки.
Але ви не були депутатом.
Але не був депутатом.
В ролі депутата. Що це за місце, чим там займаються? І тоді, коли ви прийшли, там, здається, було і тодішні регіонали, і, дуже така цікава публіка.
Так. Рада сьомого скликання досить цікавою насправді була. Я потрапив вже в той період, коли фактично не було такого великого протистояння, яке було до Революції Гідності. Власне, запам'яталась Рада тим, що ратифікувала угоду про асоціацію з Європейським Союзом, розпустила фракцію Комуністичної партії, прийняла закон про антикорупційне бюро. Власне, багато таких значущих історичних подій відбулося в той період. Ну і, власне, сам себе в ролі депутата відчувши, спробував зайнятися законотворчою діяльністю, депутатськими запитами, зверненнями. І дещо вдалося зробити, дещо не встиг, дещо продовжують мої колеги, які зараз від Черкащини представлені у Верховній Раді.
А що вважаєте своїм досягненням за ці 6 місяців, поки ви перебували на посаді?
Власне, я співпрацював з Центром протидії корупції, і ми зачасту готували депутатські звернення, пов'язані із збільшенням цін по проведенню тендерів, по корупції. Три таких відомих депутатські звернення – це проект «Стіна». Європейський Союз виділив 200 мільйонів гривень, і уряд мав їх правильно розподілити, якісно, ефективно збудувати стіну на Сході.
Він це зробив?
Ні, ми побачили, як прем'єр-міністр Арсеній Яценюк тримався біля звичайної сітки рябиці на кордоні. Ну, це не стіна, це ілюзія.
Якими були ваші дії?
Запит щодо деталізації статей витрат на цей проект. І, власне, відповідь була отримана, і проект він і досі ще реалізовується. Тобто він виявляється довгостроковий, і коли він збудується, тоді тільки можна робити певні висновки, але увагу цьому питанню було здійснено велике.
А кошти на нього залишились?
Кошти на нього виділені Європейським Союзом, вони перебувають, напевно, в українському казначействі і перераховані на виконання певних робіт частково.
Напевно.
Тобто проект реалізовується, за ним ретельна увага.
Наскільки ваші депутатські запити впливові, дієві і взагалі дають от тим чиновникам зрозуміти, що тут не потрібно так робити, бо депутати можуть там вплинути, покарати і щось.
Ну, взагалі, звернення і запити – це досить дієвий інструмент. Законом встановлено термін надання відповіді і термін усунення недоліків, якщо такі є. Другий приклад з тих же депутатських звернень можу привести наступний. Закупка військових палаток Міністерством внутрішніх справ для зони АТО. Номінальна вартість їх 18 тисяч гривень, закупка відбулася на 10 мільйонів гривень за сумою 25 тисяч гривень за одну штуку. І от розірвати тендер вдалося, особисто втрутився віце-прем'єр-міністр Сич, і він заставив міністрів оборони і внутрішніх справ розірвати цей тендер, провести новий і таким чином, ну, принаймні більшу кількість наметів цих закупити.
Чого вдалося досягти от після... Тобто ви слідкували більше за несумлінною роботою тих, хто повинен з гідністю працювати після Революції Гідності, да?
Ну, власне, так. І є ще третій приклад, приведу його, оскільки він для Черкащини вагомий. Житло для військових. В нас є будинок на Котовського, він досить тривалий час не міг добудуватися, і з року в рік виділені кошти кудись зникали. Вони навіть не доходили на виконавця робіт на Черкащину. Вдалося передбачити 200 мільйонів гривень на будівництво, і перші 35 мільйонів були перераховані для того, щоб перві дві секції добудувалися. Тобто ми сподіваємося, що от вже в найближчий час цей проект добудується, і він тут військові зможуть отримати нарешті це житло.
На позачергових виборах до Верховної Ради ви не перемогли, не стали депутатом, так? І от за цими проектами, які ви розпочали тоді, ви будете слідкувати, щоб вони завершилися, і ваші друзі, які там зараз знаходяться, щоб лобіювали це?
Так, звичайно. Можу привести навіть конкретний приклад. Я частину депутатських звернень передав особисто Олегу Петренку. Навіть деякі мої помічники зараз теж в нього, з ним працюють, і вони від нього подають такі депутатські звернення, запити, слідкують за подальшим виконанням цих звернень депутатських.
Віталій, скажіть, будь ласка, ви були в «Ударі», ви очолювали цю організацію тут на Черкащині. А чому перейшли?
Ну, власне, в вересні, коли блок Петра Порошенка йшов на позачергові парламентські вибори, партія «Удар» прийняла рішення йти в складі блоку Петра Порошенка на вибори. І юридична процедура вимагала вийти з партії. Тобто більшість народних депутатів, більшість голів обласних організацій на той момент вийшли з партії і балотувались від блоку Петра Порошенка. На жаль, не всім, а може й на щастя, не всім вдалося потрапити в цю нову каденцію. Частина з депутатів вирішила назад не повертатися. Мабуть, причина така, що вгорі вже вирішили цією партією не так активно займатися, як це було раніше. І взагалі об'єднавчі процеси, вони з одної сторони теж правильні, коли двоє політиків об'єднуються і йдуть однією командою до влади і несуть за неї відповідальність.
До спільної мети, напевно. Ну, я так розумію, що ви сказали, а може і на щастя.
Ну, от Порошенко президент, Кличко мер.
Тобто ви, на щастя, я так розумію, не стали депутатом Верховної Ради від блоку Петра Порошенка. І сьогодні ви де знаходитесь? Ваша політична позиція і діяльність?
Наразі надійшла пропозиція займатися новим політичним проєктом «Укроп», Український опір. Цю партію створять дніпропетровські політики, такі як Філатов, Святослав Олійник, Корбан. Співпрацюють Володимир Парасюк, Береза, народний депутат і Дмитро Яш.
Вони будуть співпрацювати чи вони будуть частиною, тому що вони от утворили так вже в Верховній Раді це таку міні-коаліцію.
Ну, так, зараз є такі певні політичні тенденції, коли провладні партії втрачають рейтинги. Ну, це в нашій країні завжди трапляється. Тобто,
Це трапляється тоді, коли не дотримуються обіцянок.
я абсолютно з вами згоден і керуюся прикладом нашої України. Можливо, вона в свій час не всі передвиборчі обіцянки виконала і втратила рейтинг. Враховуючи те, що є незайняте електоральне поле, частина політиків вирішила створити свою партію. Я з цими людьми давно знайомий, працював разом і от вирішили створити цю партію. Вона теж може обійняти певну політичну нішу і представляти
Тобто ви в Черкаській області будете займатися новим політичним проєктом, як ви кажете.
не тільки на Черкащині, а й по всій Україні. Черкащина – це область, яку я буду координувати, а по Україні буду цій партії допомагати знаходити активних, цікавих людей.
Чим ви будете відрізнятися від інших?
Партія правоцентристська, вона,
Основні принципи, що ви несете?
ну, по суті, ще про партію нічого не відомо, тому що не заявлено про її створення. Є тільки депутатська група, точніше навіть депутатська
Віталію, є люди, які об'єднуються навколо чогось. От навколо чого ви об'єднуєтесь?
навколо захисту України від військової агресії на Сході. Дніпропетровські політики довели, що вони можуть ефективно захищати кордон України.
Тобто
Їхня роль не оцінена була належним чином.
ваша ніша – це боротьба з окупантом. Так виходить?
Боротьба, я б не назвав її прямим чином, тому що ми представлені будемо як в політичному форматі.
Захист.
Боротьбою займаються батальйони, міністерства, але ми будемо як мінімум слідкувати за тим, щоб ефективніше це все відбувалося і доведено було взагалі справу до кінця. Не потрібно заморожувати те, що є, потрібно ефективніше відвоювати свої території і більш рішуче діяти, так як це робила дніпропетровська команда.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а от як ви оцінюєте роботу своїх колишніх, можна сказати, побратимів, людьми, з якими ви йшли декілька років до влади, до Верховної Ради? От що сьогодні про їх роботу ви можете сказати?
Про кого саме ви маєте на увазі?
Про ті партії, з якими ви співпрацювали, частиною яких ви були.
Ви знаєте, вибори 2015 року показали досить цікаву тенденцію. Промайданівські партії чомусь набрали досить малий відсоток. І «Свобода», і «Батьківщина», та й «Удар», зрештою, йшовши під крилом блоку Петра Порошенка, отримав менше депутатів, ніж у нього були раніше. З однієї сторони, я вважаю, що правильно було зроблено.
Як ви оцінюєте саме їх діяльність з того моменту, як пройшла, відбулася Революція Гідності, ці партії в меншій кількості чи в більшій отримали всі важелі впливу, які вони хотіли. І от на сьогоднішній день.
Я можу судити за той період, який я був представлений в Раді. Я можу сказати, що він був досить ефективний. За півроку було прийнято дуже багато законопроєктів і законів важливих. Спікер Турчинов був досвідченою людиною, і він вдало керував процесом, який тоді відбувався в країні. Разом з тим, це був важкий перехідний період. Всі ми розуміли, що в таких умовах дуже важко працювати. Хтось з гідністю його пройшов, хтось не витримав. Всі три партії, вони керувались національними інтересами, своїм рейтингом, пожертвували ради нового парламенту, тобто ради того, щоб там не було партії регіонів.
Але
Але немає. Є нові партії, які представлені в парламенті, і вони теж вдало працюють. І «Самопоміч», і Радикальна партія, і Блок Петра Порошенка, і Народний фронт.
Тоді ваша нова діяльність, я так розумію, це, в принципі, конкурент, тому що ви будете виборювати і забирати місця, ну, через децентралізацію, ви будете заводити своїх людей на місця, і чим більше ви їх заведете, тим краще для вас. Тобто ви будете опонентами тим, з ким ви йшли до цього. Чому?
Ну, по-перше, я підтримую зі всіма своїми колегами добрі стосунки і з пропрезидентською партією, і з губернатором, і з деякими народними депутатами від фронту змін, і з представниками «Самопомочі» знайомий.
Віталій, у нас дуже мало часу. Це просто ваша можливість реалізуватися по-новому, чи ви змінили погляди?
Я прихильник ефективних, рішучих, активних дій партій, які розвиваються. Я не прихильник партій і проєктів, які тривають 5 років. З'явилась партія, зникла.
Тоді ми подивимось на те, що у вас вийде, і наскільки вона буде ефективна.
Дякую.
Добре? І зустрінемось знов.
Так.
Дякую вам, дякую, шановні телеглядачі. Це була програма «Відверта розмова». До побачення.